Відповісти на ваші запитання, які були поставлені. Дуже багато запитань, тому я попрошу їх мені озвучити. Не на всі, можливо, запитання дам відповідь, але постараюсь відповісти. Перш за все, хотів би доповісти про стан справ у місті. Місто працює, ми завершили опалювальний сезон, він продовжується у нас тільки в міській лікарні. Ми ще далі продовжуємо його опалювати, але на альтернативному виді палива, на паливних пілетах, а все інше ми завершили, тому водопостачання, водовідведення у нас цілодобово по всьому місту, вивезення сміття у нас проходить місячник благоустрою. На тому тижні ми проводили, скажімо так, День довкілля в мікрорайоні Богдана, я думаю, всі бачили. Хотів би відповісти на запитання, дуже багато запитань у людей, а що там буде. Е, ніяких там капітальних споруд, чи будуть громадські обговорення, да?
І чи будуть громадські обговорення?
Е, ніяких капітальних споруд, нічого там будуватися не буде. Ми плануємо привести в порядок сквер, ми плануємо привести в порядок бульвар, пішохідні доріжки по вулиці Богдана Хмельницького, починаючи від стадіону і закінчуючи самою вулицею Богдана Хмельницького до е, залізничної лікарні, і е, привести в порядок той сквер, який там є. Зараз ми розробляємо візуалізацію в процесі роботи, тому що ну, вималювалась така гарна е, ділянка, зона відпочинку, ніяких там будівель, споруд, житлових будинків або магазинів, е, різні там суперечки ходять. Такого е, я обіцяю, що в тому мікрорайоні не буде. Е, громадське обговорення ми не будемо виставляти на громадське обговорення. У нас був е, громадський бюджет ще два-чотири роки тому назад, який був переможцем, тому що буде там, планували, вірніше, бульвар. Тому ми плануємо бульвар, ми не будемо робити якісь там візуалізації або ще щось. Зараз виготовляється проєктно-кошторисна документація на ремонт даного бульвару. А по скверику вчора поставили управління архітектури, забудови і земельних відносин завдання. Ми зробимо візуалізацію цього скверу, можливо, там дитячий майданчик. Ми побачимо, що там можна буде посадити, але плануємо зробити таку зону відпочинку для мешканців даного мікрорайону. Коротко про стан справ все. У нас проходила вчора, завершилася акція «Сміливим від смілян». Я хотів би всім подякувати і освітянам, і батькам, які долучилися до збору цієї акції. Звичайно, дякуємо Збройним силам. Вчора ми передали разом з районною військовою адміністрацією, з обласною військовою адміністрацією шість автомобілів для Зе Се У. Це і громадська організація «Воля і право», і наш волонтерський рух дуже потужний в місті Сміла. Тому я дякую всім. Вчора смаколики відправилися вже до хлопців на передову. Сьогодні також волонтери виїздять і завтра будуть виїздити. Я думаю, максимально забезпечимо хлопцям ну, домашній настрій, домашній бит, який би вони хотіли б відчути великодні свята. Тому я дякую всім, хто долучився. У нас Великодень уже не за горами. Хотів би всіх попросити е, відповідально віднестися. У нас буде освячення. Нагадаю, що у нас діє комендантська година е, з дванадцятої години ночі до четвертої години ночі. Е, Паски будуть освячуватися, графік богослужінь ми обов'язково озвучимо. Завтра у нас нарада із е, священнослужителями, де ми все обговоримо. Хотів би зберігати, щоб всі мешканці зберігали спокій е, і толерантність у проведенні цих свят. Готовий відповісти на запитання, тому, будь ласка.
Ну, в продовження теми благоустрою питає Смілянка, чи можна навести лад на стадіоні «Авангард» біля спортивного майданчика, де колись там були і лавочки, і ну, люди, мабуть, хочуть займатися спортом, а там через чагарники туди неможливо пройти.
Я хотів би звернутися до всіх смілян. У нас дуже багато зон в місті, де потрібно навести лад. Ми, на жаль, всі не встигаємо. Я хотів би звернутися до всіх, якщо е, голови О С Б Б, голови квартальних комітетів, якщо ви плануєте проведення якихось суботників, я, в приклад, хочу поставити мікрорайон Гречківка і голову квартального комітету Наталю Терехову, яка дійсно наводить лад на мікрорайоні Гречківка. Я хотів би подякувати. Вони звертаються, ми надаємо відповідну техніку, ми надаємо відповідний інвентар, якщо це потрібно, і разом приводимо все місто. Дуже багато зон, де потрібно навести лад, але ми все не встигаємо і не встигнемо за весну, за осінь, за літо, за один рік. Тому давайте спільно робити це все разом. Ну, от навіть ми, коли проводили в мікрорайоні Богдана минулу, минулий четвер, да, я не хочу нікого образити, але місцевих мешканців дуже мало вийшло на проведення Дня довкілля. Я хотів би подякувати дитячому садочку, працівникам, які вийшли, долучилися, працівникам виконавчого комітету, працівникам управлінь відділів і структурних підрозділів виконавчого комітету Смілянської міської ради, але, на жаль, мешканців даного мікрорайону вийшло не більше, там, я думаю, десяти-п'ятнадцяти осіб. Тому, будь ласка, самоорганізовуйтеся або організовуйте нас. Ми обов'язково будемо наводити лад у всьому місті, але, на жаль, навести одночасно у всіх мікрорайонах міста ми не можемо, тому що силами одного комунального підприємства С К П «Комунальник» ми розвиватися не можемо. Я думаю, що потрібно доробити одну роботу, а потім приступати до якоїсь іншої. А покинути і розірватися там, там, там ми цього робити, на жаль, не можемо і не будемо.
Чи дійсно в міській раді планують виставляти на аукціон землю тих підприємців, які порушили правила встановлення тимчасових споруд?
Це питання якесь, ну, я не, я не знаю навіть відповісти. Я, я прочитав, це неграмотне питання, я навіть коментувати не буду.
Неграмотне.
Ну, це якісь, не знаю, плітки, про які я не хотів би навіть говорити.
Угу.
Це бред.
Також коротко перекажу, тут довге запитання, чому в комунальнику відмовляють людям, які доводять, що у них немає відходів в розірванні договору на вивезення побутових відходів? Адже вони там те сортують, те самі утилізують, те компостують.
Кожна людина в своїй життєдіяльності виробляє відходи. Тому це запитання я не готовий. Як можна довести, що немає відходів? Кожна людина щось купує, кожна людина щось споживає. Відходи після кожної людини обов'язково є. Тому е, е, плата за вивезення твердих побутових відходів нараховується на кожного мешканця, в незалежності від того, споживає він чи не споживає, чи виробляє, чи не виробляє. Кожна людина в процесі життєдіяльності виробляє відходи. Тому плата за вивезення твердих побутових відходів нараховується на кожного мешканця, в незалежності від того, чи людина доведе, чи не доведе, що вона не виробляє побутові відходи.
Вкотре питають про діяльність питання з брикетів, які виготовляють на території машинобудівного заводу. Прийшла весна, і люди не можуть відкрити вікна, бо там стоїть страшенний сморід.
Ми зараз чекаємо, звернулися в Державну екологічну інспекцію, в орган державний, який повинен займатися цими питаннями. Ми зараз чекаємо відповідь, чекаємо якесь реагування, якісь результати. На жаль, орган місцевого самоврядування не може повпливати на даного підприємця, тому ми звернулися в відповідні служби для реагування.
Просять прогрейдерувати вулицю Захисників України, і також зразу до цього питання дописувач питає, як можна позначити, де потрібно асфальтувати, ой, ну да, ремонтувати доріжки, адже в цьому дописі він не може прикріпити фото, куди подавати от заявки.
Ну, взагалі в нас формування, формування бюджету, формування списку ремонту доріг і вулиць відбувається на початку року. Управління житлово-комунального господарства, ви можете подавати заявки туди. Протягом року хлопці і дівчата, скажімо так, вимірюють, обраховують і подають заявки. І на початку року депутатський корпус разом з нами ці заявки затверджує, тому в управління Ж К Х ви можете звертатися з даним питанням. По вулиці Захисників України і взагалі по грейдеруванню міста хотів би озвучити, що у нас, ви бачите, протягом двох тижнів майже щодня йдуть дощі, тому е, профілювання, грейдерування сьогодні є, скажімо так, недоцільним, тому що і не приносить ніякого результату. Ми обов'язково будемо профілювати і грейдерувати вулиці. Зараз там і по сорок років перемоги, я дивлюся в дописах, і запитання є, що в неналежному стані. Потім захисників України. Захисників України у нас взагалі на цей рік заплановано ремонт асфальтобетонного покриття і пішохідних і тротуарів по даній вулиці. Повністю ми її плануємо зробити. Зараз виготовляється Кошториси, проєктно-кошторисна документація. Я думаю, протягом року, при, якщо не буде ніяких катаклізмів, обов'язково зробимо цю вулицю вже асфальтобетоном, тому що це одна з основних вулиць нашого міста. По сорок років перемоги там ситуація трішки е, тяжкіша, тому що, ну, там історично, не за рік там склалася така ситуація, не за два, не за три, не за п'ять і навіть не за десять. Тому е, дописувачі даної вулиці, ну, хотів би сказати, щоб ви трішки потерпіли. На жаль, ми не можемо зробити сьогодні і на сьогодні там асфальтобетонне покриття. Ви бачите, яка погода, ми не можемо сьогодні грейдерувати, ми не можемо е, в квітні місяці вже розпочати асфальтобетон, укладання асфальтобетонного покриття. По-перше, не дозволяють умови погодні. По-друге, всі вулиці ми не забезпечимо асфальтобетоном. Я наголошую, для того, щоб нам відремонтувати всі вулиці міста, я вже озвучував, що нам потрібно десь приблизно п'ятсот мільйонів гривень, а е, у нас бюджет всього міста складає не більше, ніж чотириста мільйонів. Тому, е, на жаль, за рік ми всі вулиці асфальтобетонні не зробимо. А по профілюванню, грейдеруванню обов'язково будемо робити, але при настанні погодних умов.
Вчора був оприлюднений оновлений графік руху автобусів, і от людина питає, чи не можуть і зробити і вечірні рейси тридцять четвертого автобусу до Гречківки.
Не можуть. Ну, є тридцять четвертий маршрут, який складається з того, що він відправляється від точки А в точку Б. Змінювати даний маршрут він вже буде не тридцять четвертий. Тому е, до Гречківки ми можемо поговорити з перевізником про е, відновлення маршруту номер чотири, вірніше, до, додатковий рейс, але тридцять четвертий, він тому і називається тридцять четвертий, тому що в нього кінцева зупинка лікарня імені Семашко.
На якій стадії роботи з облаштування укриття по вулиці Трипільській?
На завершальній стадії е, у нас проходять е, роботи по вулиці Трипільській, укриття вже відремонтовано, залишилося е, поставити тільки сантехнічні е, вузли, скажімо так, унітази, е, рукомийники і все інше, а також вже ми завершуємо ремонт по вулиці Трипільській, укриття повністю капітально. Я думаю, що на наступному тижні воно вже буде доступне для всіх громадян нашого міста, зокрема для закладів освіти.
Чи вирішується питання стосовно незавершених будівництв по місту? Зокрема, наводять приклад те, що біля переїзду і біля будинку номер чотири на вулиці Трипільській, там теж лише котлован.
Ну, дивіться, на жаль, е, при минулій владі, в минулих владах, минулій каденції, от біля переїзду, колишній хлібзавод, мене також турбує центральна частина міста, незавершене будівництво. На жаль, воно передано в приватну власність. Повпливати на даного забудовника або власника земельної ділянки ми не можемо, тому що там шістнадцять чи двадцять два власника даної земельної ділянки. Дуже багато людей, які вклали кошти в дане будівництво, але, на жаль, власники не будують і повпливати ми на них не можемо. Розірвати договір оренди землі, який наданий, здається, на десять років, ми також не можемо, тому що е, людини є десять років для того, щоб там здійснювати свою підприємницьку діяльність. Тому, на жаль, на сьогоднішній день це питання ми вирішити не можемо.
Продовження теми тієї дороги на перемоги сорок, сорок років перемоги, да, вас запитують, що дорога ця до Котелені, там постійно стоїть оце саме озеро.
сорок років
Повинна бути ще якась об'їзна дорога, її немає. І тут якби весь транспорт їздить. Що людям робити? Це озеро якось можна прибрати?
займемось даним питанням. Ну, повинна бути об'їзна дорога. Вона була. От, вона була сорок років, п'ятдесят років, сімдесят років, коли будувався мікрорайон. От сьогодні вона повинна бути. Не може Ананко, влада сьогодні всесильна зробити об'їзну дорогу. Та озеро, вибачте мене, скільки я себе пам'ятаю, там стоїть те озеро. Ми обов'язково, я обіцяю, що ми в цьому році повернемося до даного питання. Там дійсно була зливова каналізація. Для сьогодні треба відкачати те озеро. Ми дождемося відповідних погодних умов, проведемо там відповідне профілювання, можливо, якісь уклони зробимо. Так, дійсно, ну, така ситуація там є. Але вона склалася не сьогодні, не вчора, не позавчора. Там тридцять років дане озеро вже стоїть. Будемо обов'язково цим займатися і займатися всім відповідно по даному мікрорайону, куди ведете озеро і куди ведете дорога. До гаражних кооперативів, які незаконно стоять на міській землі. Займемося і цими гаражами, і гаражними кооперативами, і всім іншим. Я е, просто прошу, ну, ми не можемо розірватися і зробити оцю дорогу, покинути все. І ви бачите, які сьогодні стоять погодні умови. тринадцятого квітня зробити дану ділянку дороги ми не можемо. Ми обов'язково при настанні погодних умов займемось. В даному мікрорайоні у нас дуже багато під'їзних шляхів, які не мають асфальтобетонного покриття, які вже прийшли невідповідність. Це і по вулиці Кармелюка, біля Астри, скажімо так, там прибудинкова територія взагалі розвалена, розрушена. Взагалі вся прибудинкова територія по мікрорайону Богдана, вона проїзди між прибудинковою територією, вони в незадовільному стані. На жаль, ми відремонтувати за кошти міського бюджету і власними силами його не можемо. Відповідно, деякі голови О С Б Б ремонтували свою прибудинкову територію, асфальтобетонне покриття за участі міської влади. Ми готові до співфінансування, ми готові надати спектр робіт, звертатися в управління житлово-комунального господарства. Давайте разом зробимо ваші прибудинкові території, наші прибудинкові території. В цьому році ми максимально будемо асфальтувати асфальтобетонне покриття силами С К П «Комунальник» по території міста і по завершенню обов'язково будемо заходити на прибудинкові території.
Коротко теж передам питання про гуманітарну допомогу для переселенців, адже люди бачать, що, наприклад, Ігор Терпець публікує, що Черкащина отримала там шістнадцять тонн допомоги, коли буде видача її? Чи дойде вона до наших людей, саме нашої громади?
Якщо дойде, ми обов'язково повідомимо і будемо видавати. У нас на території області, я хотів би озвучити, дуже багато внутрішньо переміщених осіб, близько п'ятдесяти тисяч, тому шістнадцять тонн, якщо розділити на п'ятдесят тисяч, то я думаю, це не така велика кількість. У нас е, і в компактних місцях проживання проживають внутрішньо переміщені особи, ми забезпечуємо. Якщо буде гуманітарна допомога, повірте мені, ми обов'язково її будемо роздавати. Я хотів би озвучити ще з приводу гуманітарної допомоги. У нас е, працює в центрі міста е, на першому поверсі готелю «Сміла» точка спільно, е, які ми організували спільно з ЮНІСЕФ. Е, Там працює точка спільно, тому е, отримали близько п'ят-, півтори тисячі наборів для дітей від одного до чотирнадцяти років, не тільки для внутрішньо переміщених осіб, а для містян, тому ви можете звертатися, це набори, мається на увазі одяг, тому ви можете звертатися в цю точку спільно, і вам будуть видані одяг для наших дітей, для ваших дітей, які зареєстровані на території міста. Наголошу, що не тільки для внутрішньо переміщених осіб.
Ну і на завершення ще останнє питання. Чому повістки видають тільки простим людям, а керівництву не видають? Всі повинні йти захищати Україну.
Не, не готовий відповісти на це питання. Якому керівництву не видають? Ну, я особисто я повістки не видаю. У нас видає районний центр комплектування. Видають всім повістки, повірте мені, і працівникам виконавчого комітету, і працівникам комунальних підприємств. Дуже багато у нас вже призвалося і е, з комунальних підприємств люди служать, і працівники виконавчого комітету. Є відповідне бронювання, де е, підприємства, установи, організації можуть бронювати своїх працівників, які підпадають під бронювання. На жаль, не всі підпадають під бронювання. Тому це питання, ну, можна кожного звинувачувати, можна про кожного розповідати. Е, ну, але видають, повірте мені, ну, не всім повістки, але багатьом, і тому не хотів би навіть це озвучувати. На закінчення хотів би подякувати традиційно Збройним силам України за наш спокій, миру, добра всім. З наступаючим Великоднем хотів би привітати всіх смілян. Я вам дякую за те, що ми мирні, єдні, єдині, за те, що ми е, забезпечуємо тилове місто, забезпечуємо наші Збройні Сили України. Я дякую кожному і кожній. З наступаючими святами. Слава Україні! Все буде Україна! Дякую.